Що мають на увазі, коли говорять про звук Тревіса Скотта? Якщо ми говоримо про його ранні альбоми, то це електрогітари та семпли, які несуть дуже темну атмосферу. Якщо ж ми говоримо про його останні роботи, то до цього списку ще додаються і сінти, які несуть в собі атмосферу космосу та ейфорії, за які відповідає продюсер Майк Дін, якого ще називають королем синтезаторів. І сьогодні ми постараємося відтворити цей звук у біті, який я написав для цього відео. А також я покажу вам фішки, які ви зможете використовувати в ваших наступних бітах. Не забудьте оплатити цей перегляд лайками, і ми починаємо. Що ж, у нас є досить комплексний біт, який складається з першої частини, з переходу та з другої частини. Так багато усього, тому що інструменти з першої та другої частини не мають нічого спільного, це зовсім різні інструменти та різні V S T. У нас два темпи у біті. Перший це сто двадцять на початку і сто сорок після переходу. Ще я вирішив вам показати, як змінити темп під час треку. Для цього нам спочатку потрібно обрати B P M. І насправді неважливо, це буде B P M спочатку, який буде грати у пісні, або під кінець. Давайте оберемо, наприклад, сто двадцять. І далі натискаємо ось тут Create Automation Clip. Якщо у вас вже буде готовий там деяка частина треку, то у вас темпо буде розтягнутий на ту частину, яка вже готова. Так як в мене проект нульовий, в мене тут нічого немає, я саморуч розтягну. Наш наступний шаг, якщо ми обрали B P M, який буде спочатку, то наш наступний шаг — це зробити B P M, який буде у другій частині треку, наприклад, сто сорок. Ми натискаємо тут правою клавішою і натискаємо Copy Value. І давайте уявимо, що десь тут буде наш перехід. Тут нам потрібно, щоб було сто сорок вже. Ми натискаємо тут Paste Value. І ось тут тепер також Paste Value. І давайте ось тут буде наш, наприклад, перехід. Тут ми знову copy, copy value, це сто двадцять B P M. І тут знову Paste. І усе. І можемо тут крутити, як хочемо, щоб вибрати с-, швидкість переходу. Дивимось зараз ось тут. Усе. І до кінця треку так може грати сто сорок B P M, як ми обрали. Якщо ж ви обрали, наприклад, щоб сто сорок грало під кінець, то робимо навпаки все. Обираємо сто двадцять, Copy value. Ось тут ставимо точку перед нашим переходом. Paste, paste. І ось тут, наприклад, буде перехід. Знову тут copy. І ось так. Тепер тут сто сорок, тут сто двадцять. Ось так. Спочатку ми слухаємо деякий шматок біту, а потім розглядаємо кожен окремий елемент, який був новий у цьому шматку. Починаємо.
Що у нас є у даному шматку? У нас є ось такий луп. Взагалі я почав писати цей біт саме з лупу. Останній час я дуже полюбляю так робити. У соло луп звучить ось так. Щось такого типу саксофона. З обробок є Pro Q три, щоб прибрати низ та верх трішки. Сус другий, щоб прибрати резонанси, та кристалайзер, який просто буде творити такий треш в майбутньому, але це потім. Далі є ось така гітара. З обробок лише Thermal, без обробок звучить ось та гітара. Вже досить непогано, але Thermal додає якогось такого, ну, типу, прикольного звуку. І тут ми маємо rimshot. З обробок еквалізація прибрати низ та верх, та досить багато ревербу. І ще хотів сказати, що ця гітара настільки добре сюди вписалася, що потім, коли я слухав луп вже без гітари, мені чогось не вистачало. Ось, наприклад, давайте послухаємо. Мені так набагато більше подобається. З фішок по гітарі, що тут є? Ось так воно у соло, ще раз. Потім грає такий самий паттерн, але ось тут нотка ре дієз, вона трішки зміщена. Мені подобається, як воно звучить. Йдемо далі. З нового в нас тут додається гітара ще одна, яка у соло звучить ось так. У нас тут є одна фішка. І що це за фішка така? Ось тут, якщо ви придивитесь, то нота ля, воно продовжується над нотою соль. У деяких V S T так можна зробити слайд, тому що без цього буде звучати ось так. З цим.
Мені так подобається набагато краще, і ви можете взяти цю фішку собі на озброєння на майбутнє. З обробок на гітарі немає взагалі нічого, тому що досить гарний пресет попався зі старту. І додається ще вісімсот восьмий. По вісімсот восьмому все дуже насправді просто. Це тупо стандартний спінс. З обробок на ньому лише Fruity Limiter, щоб зробити sidechain. І це все. Йдемо далі. Тут у нас вже повноцінно починається драмка, і почнемо зі снейру. У соло ось так. З обробок, що у нас є на снейру, це soft clipper, щоб трішки прибрати пік, і Pro-Q, щоб прибрати бас з нього, щоб не давав грязюку. Далі у нас іде кік, який майже повністю повторює паттерн вісімсот восьмого. Додав його сюди тільки щоб додати потужності до вісімсот восьмого, це все. Далі в нас ідуть хай-хети. Прямі хай-хети і є роли. З обробок у нас на хай-хетах є... Де вони? Ага, ось тут. Valhalla Room, щоб додати просто комнати. І тут ще є Open Hat, який грає кожну другу долю. У наступному квадраті додаються ще два елементи. Це Open Hat, який тепер грає кожну другу та четверту. Та ще додається такий еф ікс, який у соло звучить ось так. З обробок на ньому лише Panomatic. Насправді дуже крутий плагін, тому що до цього я користувався іншим плагіном, і зараз я не бачу у цьому сенсу. Panomatic справляється зі своїм завданням, ну, тупо на сто відсотків. Ось виставив ось таку швидкість, ще раз слухаємо. Чуємо, як він грає ось тут і ось тут, отак от. Наступний квадрат. Тут додається піаніно, у соло ось так звучить. Там з обробок вже чутно ділей, але ще у нас є еквалізація. Прибрав низ та прибрав ось тут середину. І я вам рекомендую тут теж іноді, якщо ви використовуєте піаніно, теж іноді тут прибирати, тому що піаніно дуже часто дає ось тут от, е, грязюку усередині. Далі Thermal, ділей і сус другий знову, щоб прибрати резонанси. Давайте послухаємо без обробок піаніно.
Тепер з. Інша справа. Наступний квадрат. Що в нас може бути тут цікаво? Тут повністю зникає драмка, щоб дає слухачу трішки передохнути. А ще повертаються два інструменти, які грали до цього. Перед початком нового квадрату у нас вісімсот восьмий вступає. Слухаємо заново. І далі в нас вже починається перехід. Але до цього я б хотів трішки зробити підсумок першої частини. Що в нас взагалі тут є по першій частині? У нас є досить крутий луп, який заповнює простір. Що в нас тут є гітара, яка грає довго, гітара, яка грає коротко, виступає як контрмелодія. вісімсот восьмий для басу і драмка. Насправді, нічого такого супер особливого, але у цієї частині біту є такий трішки меланхолічний, такий темний вайб, якраз який є у бітах Тревіса. І завдяки чому він створюється? Давайте подивимось. Є ось така довга гітара, наприклад. І тут ми бачимо інтервал у велику секунду. Ось тут, ось тут, ось тут. Йдемо до короткої гітари. Що у нас тут є? Знову інтервал вже мала секунда. Ось тут, ось тут. І тут також мала терція, мала терція. Ну, тобто такі е, досить дисонансні е, інтервали. Якщо ми підемо до піаніно, то там ми побачимо те ж саме. Велика секунда, велика секунда, мала секунда. Ну, тобто, усі інтервали, які грають у першій частині, це дисонансні інтервали, які задають ось такий меланхолічний настрій. Тому, якщо ви захочете зробити такий настрій у ваших бітах, використовуйте дисонансні інтервали. Далі в нас починається перехід. Що ж то стосовно нашого переходу є? У нас продовжує грати наш луп. У нас додається вокальний луп. І давайте його і послухаємо у соло.
З обробок. Тільки Ubermod, щоб додати широти. Це усе. Далі в нас додається такі клавішні тире пади. У соло звучать ось так. З обробок є еквалізація, щоб прибрати верху, тому що досить свистіли. Ubermod, щоб додати широти, та H B, щоб додати delay. Є ще один елемент, який дозволяє зробити наш перехід більш плавним. Він знаходиться ось тут унизу і звучить він ось так у соло. Що є в нього з обробок? Тільки знову Ubermod, щоб додати широти. Це усе. Але в нього ще є ось така фішка, яку я показував а, у одному зі своїх відео. Я залишу ось тут або ось тут, не знаю, <laughs> десь тут посилання на нього, хто захоче подивитися. Це Pitch Down ефект. І йдемо далі. Е, взагалі, робити переходи я дуже полюбляю. І у нас є два види переходів. Перший – це різкий, коли інструменти змінюються різко, і ти дуже сильно відчуваєш контраст однієї частини треку і другої. Ось, наприклад, в голові я придумав такий приклад, як якщо ви слухаєте Дрейка, то це пісня Rich Baby Daddy. В кінці там є перехід, коли Дрейк вступає, там повністю змінюється трек на інші інструменти. Або ж, якщо ми будемо говорити про більш плавний перехід, то це, наприклад, той же Тревіс Скотт, це трек My Eyes. Там перша частина пісні грає дуже так мило, а потім вступає друга частина пісні, вона супер космічна, мені вона дуже подобається. Хто слухав, той знає, про що я кажу. Слухаємо далі наш перехід. Ви це чули? І це не новий елемент, це продовжує грати наш луп. У чому справа, як я казав раніше, на ньому є плагін Crystallizer. Ось тут є автоматизація, яка запускає в роботу цей плагін. І е, саме, <laughs> саме насправді веселе, що я користуюсь їм уперше. Я коли включив цей луп, і я такий думаю, типу, а як його можна різноманітнити? І я просто накидую Crystallizer вперше в своєму житті, і він починає звучати ось так.
Ну, типу, взагалі, вау, що це? Ну, супер, супер, супер текстурований звук. Мені дуже подобається. Ще у нас трішки продовжується наш вокальний луп. Я просто зробив такий е, ділей саморуч. От ось тут відрізав кінець лупу та продублював його, зробив кожен шматочок трішки менш гучним. І наш останній елемент — це такі собі райзери. Я сюди вставив, щоб е, логічно закінчити наш перехід та зробити такий більш врив у другу частину біту. Що ж, давайте слухати другу частину. Е, з обробок також тут ми маємо Valhalla Ubermod. Що в нас тут з'являється? У нас вже наповну грає наш луп через кристалайзер, у нас з'являється бас і у нас з'являється е, лід. Бас у соло звучить ось так. З обробок на басі в нас еквалізація, щоб я тут трішки додав сабу, тому що без нього, ну, досить сухо звучить. А ще я прибрав трішки верху. Ось, наприклад, без еквалізації звучить ось так. З нею мені нравиться більше. І ось тут у мене стоїть мультибенд компресор для сайдчейну від кіку. Поясню чому. Якщо ми послухаємо ще раз, то ми почуємо, що бас грає на кожній частоті. І мені не потрібно, щоб коли грав кік, щоб присідав весь бас. Мені потрібно тільки, щоб присідала його басова частина. Тому я зробив еквалізацію, зробив сайдчейн через мультибенд компресор тільки на низ. Ще я б хотів обговорити мелодичну частину басу. Давайте його подивимось.
Що у нас тут мається? Ось це тоніка, потім півтону, потім у нас грає кварта і мала терція. Ну, тобто знову у нас дисонанс, і тут теж такий собі невеличкий дисонанс. І перехід у кварту е, теж є досить цікавим. Якщо ви слухаєте західну музику, то так дуже часто робить, наприклад, Гіт з його продюсером Бенні Ексом. Лід. Нічого особливого саме у звуці, але в обробках у нас є O T T, щоб додати трішки верху, Ubermod, щоб додати широти, і Verb, який робить усю атмосферу. Без обробок звучить ось так. Ну, типу, непогано, але з обробками звучить значно краще. І слухаємо далі. Тут у нас починає вступати драмка, вступають перші хай-хети, які грають не прямий ритм. Вже ми чуємо з обробок є кімната та там ще, наскільки я пам'ятаю, є Ubermod. Так. Далі інша драмка — це kick. Kick, snare, два снейру. Хай-хет вже грає тут прямий з ось такими ролами. І у нас ще додається рол ось тут. Ось такий. Ще, коли починає грати драмка, у нас повністю змінюється темп на сто сорок, як я казав у початку відео. Йдемо далі. З елементів у нас тут додається такий е, лід клавішні. У соло вони звучать ось так. Е, мені це трішки віддалено віддає E D M, але трішки. Що в нас є з обробок на цьому інструменті? Pro Q три, прибирати трішки низ, O T T знову, щоб додати верху, Thermal і Ubermod, щоб зробити ширше. Ще у нас з'являється тут Open Hat. Також тут є ось такий елемент пустота. У нас зник наш луп, щоб оновити трішки слух нашого слухача і дати йому відпочити. Слухаємо далі.
Що в нас тут з'являється? У нас повертається наш луп і додається арпеджіо. Арпеджіо грає ось так. Тобто тут грає то саме, що і тут, але на октаву вище. З обробок у нас є delay і verb, щоб додати простору. Ви можете робити у своїх бітах так само, наприклад, повторювати якийсь елемент або вище на октаву, або нижче на октаву. Наприклад, я іноді використовую так з басом такий прийом. У мене бас йде, там, наприклад, на октаву вище, ніж я хочу, а потім я його повертаю на октаву нижче. Тут йде навпаки, тут з октави нижче на октаву вище. Далі в нас повторюється ось цей квадрат, він такий самий, як і ось цей. Ось цей квадрат, він такий самий, як і ось цей, який ми щойно слухали. І далі в нас йде аутро. Що ми можемо сказати про аутро? По-перше, якщо ви слухаєте музику Майка Діна, то ви можете дуже часто помітити таку фішку, що він любить робити соло на басу. Ось, наприклад, я зробив ось так ось тут. Ну, типу, прикольно. Ви можете використовувати теж так на вступах до пісні або на аутро, як я зробив ось тут. Далі, коли соло закінчується, вступає новий бас, який до цього не грав. З обробок на цьому басі взагалі нічого немає, тому що він мені і так сподобався. І деякі з вас можуть сказати, а навіщо так усе ускладнювати?
Якщо можна просто взяти ту саму драмку з першого біту, ту саму гітару з першого біту, да, там додати якогось нового елементу, але можна залишити так все саме, як і було до цього. І якщо ви послухаєте другий продакшн, ви почуєте, що кожен квадрат щось додається або щось зникає. Тобто слухач не втомлюється від музики, ну взагалі. Так працює дуже багато хто з топових артистів та їх продюсери. Але е, перший приклад, який в мене є зараз в голові, якщо ви послухаєте альбом After Hours The Weeknd, то ви там почуєте, що у багатьох його піснях грає, ну там чотири-вісім тактів, тобто один квадрат щось грає, потім додається новий елемент, якийсь зникає, додається ще якийсь елемент, який ви можете майже і не чути, але він там є. Ну тобто це е, признак крутого, дорогого продакшену. Що ж, друзі, це відео добігло кінця, і я сподіваюся, що ви змогли знайти для себе якісь фішки, які ви візьмете у свої майбутні біти. І, до речі, якщо вам дуже сподобався цей біт, ви зможете купити його за посиланням нижче в описі. А в випадку, якщо ви розглядаєте ексклюзивну ліцензію, я можу змінити деякі елементи цього аранжування під ваш запит. А ми з вами ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі і усім до побачення!